Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог обстріляв двадцять два населених пункти області. Рашисти завдали авіаудару та гатили з артилерії по Роботиному, а також атакували дронами населені пункти на лінії розмежування. Загалом надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Впродовж доби оборонці України відбили чергову атаку противника. В той же час на тимчасово окупованих територіях місцеві відмовляються співпрацювати з росіянами.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника в районах західніше Вербового, Новопрокопівки та Роботиного Запорізької області. У російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України бракує охочих працювати у органах внутрішніх справ, зокрема в окупаційній поліції. Відтак у Криму нестача офіцерського складу становить тридцять відсотків, а на тимчасово окупованій території Донецької та Запорізької областей понад шістдесят відсотків. Місцеві мешканці, що опинились в окупації, не йдуть працювати на загарбників, зокрема через активну діяльність українського руху опору.
Окрім цього, нацгвардійці мінометного розрахунку «Червона калина» показали, як мінусували ворога на Запорізькому напрямку. Чотири окупанти залишили позиції та намагались втекти, але очі оборонців з повітря бачать все. Також бійцям шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади вдалося знищити російський Бе Те Ер північно-західніше Новопрокопівки, а раніше поблизу села Копані було уражено бойову машину піхоти.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight.